Всім привіт! Давно не було відео, і тому сьогодні, прямо зараз, я вам показую топ найгірших товарів, які я нещодавно купила з косметики. На третьому місці це помада Bogenia. Я колись вже записувала відео, де я тільки її розпаковувала, там, де я зрозуміла, що колір не той, який я планувала побачити, тому що виглядає він нібито гарно, а на губах, ну, він також нібито гарно виглядає, але не те, що ти хочеш. Але окрім цього всього, тут є ще ряд мінусів. Із плюсів вона гарна. Із мінусів вона матова, яка дуже сушить губи. Якщо ви будете використовувати її без бальзаму, вашим губам прийде велика-велика хана. Другий мінус, вона дуже-дуже ковзається. І третій мінус, на третьому використанні вона зламалась. Ось що з нею відбулося. Причину я не знаю, причина мені невідома, я нею не користуюся, це йде у смітник. Чекала тільки цього відео, щоб я її вам ще раз показала. Погнали далі. На другому місці те, що я антирекомендую, взагалі не рекомендую, це оцей шампунь. Це жах. Жах номер 1, жах номер 2 і жах номер 3. І гірше був шампунь тільки, не пам'ятаю, як він називається, з цього відео, коротше, гірше тільки там. Цей трошечки краще, але все ж таки жах. Окремо я запишу відео, де я буду порівнювати цей шампунь і спрей з цієї лінійки з іншими, які мені подобаються. І я покажу різницю між ними, але зараз просто повірте, ну, факт я зараз не покажу, тому що на голові інші продукти, але це жах. І в мене є в архіві десь відео, я обов'язково його вставлю там, де я буду порівнювати, відео, де у мене на голові саме ось цей продукт. І топ-1. Топ-1 найгірший товар, який я купила в магазині Єва. Я дуже давно хотіла і все заглядалася на такого формату дезодоранти. І дуже хотіла спробувати, як же він працює. І нарешті з'явилася мініатюрка. В Єві маленький дезодорантик такого формату, це ось такі натуральні дезодоранти. Ось така штукенція. Сказати, що це жах, <laughs> нічого не сказати. Давайте будемо читати. На цьому продукті, так як це топ номер 1 найгірших продуктів, які я купила, давайте будемо читати і розбиратися, що дійсно там такого поганого. Ну, з першого погляду виглядає все окей. І навіть коли я ним користувалася перший-другий раз, я думала, що все більш-менш окей. Але потім я зрозуміла, що то було просто не жарко на вулиці. <laughs> От, і тому було окей. А коли стукнула плюс 40, вже було не окей. Ладно, не будемо грузити, давайте читати. Не містить барвників. Ну, окей, може і не містить. Читаємо далі. Не містить спирту. <laughs> Ви знаєте, коли я ним користувалася після гоління, Я думала, що краще б він містив спирт, тому що так, як він пече, не пече навіть спирт. Далі, не залишає слідів. Тут по факту нічого не залишає, ні слідів, ні ефекту. Не порушує роботу потових залоз. Взагалі не порушує, ніяк на них не впливає. Ні, <laughs> ну це вони прям правду написали. Вистачає до одного року. Це теж правда, напевно. Може і більше вистачить. Як на мене, на все життя вистачить, бо ним просто тупо не будеш користуватися. Враховуючи те, що ним неможливо користуватися після гоління або епіляції, депіляції, оцієї всієї теми, то його дійсно хватить на довго. <laughs> Дальше, унісекс. Ну, да, по факту він нічим не пахне. Далі читаємо ще тут один є список, що він робить, а є ще один список. Окремий. І так, мінеральний дезодорант для тіла, тра-та-та.
Натуральний дезодорант.
Він володіє природною антибактеріальною та антисептичною дією. Природною, тобто це означає, що він не містить спирту, але захищає від бактерій, оце от таке от все. Ну, окей, читаємо далі. Нормалізує секрецію потових і сальних залоз. Не перевіряла, не знаю, читаємо далі. Знімає роздратування після гоління та депіляції. А тут я зупинюся. Він не те, що не знімає роздратування, він роздратовує так, що він починає дратувати вже тебе. Воно пече так, як не пече ніщо. Це просто жах. Щоб ви розуміли, я після того, як я його нанесла після гоління, я знову його змивала милом, чим завгодно, щоб мені просто перестало пекти. Якщо ви подумаєте, що в мене на нього алергія, то на звичайну зону тіла я його наносила, нічого не було. Тобто я по рекомендаціям спочатку перевірила, алергії нема, все окей, користуємося. Але він не заспокоює, він так подразнює, ніколи не використовуйте. Якщо ви вже зробили глупость, як я, і купили цю штуку, не використовуйте її після депіляції, гоління. Залиште, залиште, хай лучше буде у вас рік, 2, 5, 10. Не треба експериментувати, воно вам не треба. Далі, не блокує виділення поту. Це факт. Не блокує виділення поту. А бореться з причиною його виникнення, з бактеріями. А тепер хвилинку уваги. Тобто, коли я йду на пробіжку, да, пітнію, в мене через пробіжку виникають бактерії? Чи як? Може їм, ну, розробникам пояснити, звідки береться піт у людини? Бактерії – це інша історія. Бактерії викликають неприємний запах, коли виділяється піт, коли є бруд. Ну, оце все, ви розумієте, ви знаєте цю історію. Але піт виникає не через бактерії. <laughs> Ну, как би піт не виникає через бактерії. Типу, якщо у людини немає поту, в неї немає бактерій, а у людини, у якої є піт, є бактерії. Як? Щоб ви розуміли, це реально написано тут. Не блокує виділення поту, а бореться з причиною його виникнення. Не виникнення там неприємного запаху, наприклад, да?
А причиною виникнення поту тире бактеріями. Бактерії – це причини виникнення поту, якщо ви не знали. Да, оця штука знає краще. Коротше, штука повністю недієва взагалі. Ладно, то все фігня, але саме найгірше, саме дратівливе, це те, що він дійсно дуже сильно пече. Дуже сильно пече. І третя дуже печальна історія, він в мене місяць, щоб ви розуміли. Я все правильно роблю, я правильно його використовую, намочила, використала і так далі. Дивіться, що з ним сталося. Знаєте, що це за чорні цятки знизу? Отут, отут. Це пліснява. Це пліснява. Ну, на цьому, я думаю, ми можемо завершати цей ролик. Він пліснявіє. Як його використовувати, особливо після депіляції, епіляції і цього, це пліснява. Якщо вона є тут, вона буде і тут. Все, в мене все. Це найгірше. Не купляйте ніколи. Не знаю, як інші великі версії, але саме ця, можливо, просто це ця фірма така галіма. Але я не знаю, я інші не використовую. Я кажу, відгук даю тільки про саме ось цей. Саме ось цей. Він дуже-дуже поганий. Все, на этом все. Відео можна завершати. Я сказала все, не купляйте, я вас застережила. А з вас лайки, підписка і дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Всім пока!